Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами закінчили вивчати цікавий розділ «Людина і суспільство у первісні часи». Сподіваюся, що ви чудово засвоїли тему і прекрасно виконали контрольну роботу. І також зацікавилися даним курсом. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ, який називається «Людина і суспільство Давнього Сходу». Ми дізнаємося, як виникли перші цивілізації, і, зокрема, сьогодні ми поговоримо з вами про те, як виникло життя в стародавньому Єгипту. Цікаво? Отже, розпочинаємо. Отже, дістанемо зошити, запишемо число, класну роботу і тема нашого уроку «Як розвивалося господарство стародавнього Єгипту». Але е, традиційно ми з вами е, робимо розминку. Пропоную вам зараз перейти за посиланням, відсканувавши е, ку ар код своїми смартфонами, і виконати цікаву вправу на повторення про життя первісної людини. Виконали діти завдання? Чудово! Прямуємо далі. Зараз у нас ще одне цікаве завдання – життя людини в первісні часи. Ви також можете поставити відео на паузу. Ви бачите, що терміни із теми життя первісної людини написані навпаки, із розрізнених літер. І ви повинні скласти цілі слова і, звісно, знати їхнє значення. Ставимо відео на паузу і виконуємо дане завдання у своїх зошитах. Виконали завдання? Добре. Далі. Отже, ми з вами вже зазначили таке поняття, як Давній Схід. І, власне, зараз ми з вами проговоримо, що ж це таке. Давнім Сходом називають величезний географічний регіон, який із заходу тягнувся на схід від Північної Африки з Карфагеном, тягнувся до Далекого Сходу. Отже, це був досить великий регіон. Природні умови різних територій Давнього Сходу мали особливості, але існували і спільні загальні риси. Клімат тут був завжди досить жаркий із сухим літом та м'якою зимою. Проте величезну роль відігравали в житті народів Стародавнього Сходу річки. Ніл, наприклад, в Єгипті, Єфрат і Тигр в Месопотамії, або ще називали її Межиріччям, тому що вона була розташована між двома річками Єфрат і Тигр, Інд та Ганг у Індії, Хуанхе та Янцзи в Китаї. Власне, саме ці річки і забезпечили умови населенню займатися землеробством. Дійсно, родючий ґрунт біля річок сприяв розвитку землеробства. Річки поєднували різні регіони країни та створювали можливість для торгівлі всередині країни, і поза її межами. Але використовувати ці переваги було непросто. Пониззя річок зазвичай заболочувалося, а трохи подалі земля вже висихала від спеки, перетворюючись на пустелю. Крім того, русло річки завжди могло змінитися, а розливи легко знищували посіви. Була потрібна праця багатьох поколінь, щоб осушити болота, провести канали для рівномірного постачання водою всієї країни, вміти протистояти повеням. Але саме тут виникла перша в історії людства цивілізація – спільнота людей, поєднаних самобутніми рисами культури. На території Давнього Сходу з'явилися перші держави – спільноти людей, які проживають на певній території, мають певне управління, яке здійснюється або органами влади, або правителями. Отже, в нас ми вже з вами проговорювали, що таке держава, і зараз якби ми з вами знову до цього повертаємося, повторюємо. Історія держав, розташованих на Сході, починається із четвертого тисячоліття до нашої ери і закінчується початком четвертого-п'ятого століття уже нашої ери. Зазвичай держави на Стародавньому Сході утворювалися як міста держави. Це було місто, оточене каналами, полями. Воно ставало центром управління та релігії і контролювало сільську общину, яка містилася навколо міста. Необхідність об'єднання зусиль міста та сільської общини привело до посилення ролі держави і появи особливої форми держави деспотії. Деспотія в перекладі з грецької мови означає необмежена влада. Тобто на чолі держави стояв правитель, який мав усю повноту влади і вважався власником усієї землі. У правителя, звісно, були помічники-урядовці, які не тільки стягували податки з населення, що таке податки, ви знаєте, але й організовували спільні сільськогосподарські роботи, будівництво, стежили за станом каналів, набирали воїнів для військових походів і також судили. Такий державний устрій був дуже довговічним та стійким. Отже, якщо ми візьмемо з вами карту світу, то ми з вами побачимо, що, власне, Єгипет розташований був на сучасному африканському континенті. Але сподіваюся, що про Єгипет ви дещо знаєте, про стародавній Єгипет, тому ми зараз з вами попрацюємо над такою технікою К W L, тобто, що я знаю, що я хочу знати, чого я навчився. Поставте відео на паузу, запишіть, що ви знаєте про стародавній Єгипет, і потім напишіть, що ви хочете знати. І, власне, на цьому зупиніться. Виконали діти завдання? Добре. Прямуємо далі і починаємо дещо дізнаватися про стародавній Єгипет.
Наша мандрівка розпочинається ось з цього місця. Перед вами відомі вам об'єкти. І якщо ми подивимося на географічну карту, то Єгипет у нас тягнувся в основному з півночі на південь. От, якщо говорити про його е, інші території, ми бачимо, що його частина ще омивалася Середземним морем. Е, із заходу ми бачимо, що існувала величезна Лівійська пустеля, от, а на сході Червоне море. Коли ж жили стародавні єгиптяни? Давньоєгипетська цивілізація виникла, можете собі в зошити помітити, понад п'ять тисяч років тому. У три тисячі десятому році до нашої ери король Менес об'єднав два єгипетські царства, ми будемо згодом про це говорити детальніше на наступних уроках, і побудував імперію, яка проіснувала до тридцятого року до нашої ери, коли римляни силою її захопили. Що стосується назви країни Єгипет, то так її назвали стародавні греки. Грецька назва згодом була замінена поетичною назвою стародавньої столиці Мемфіса – Хет-Каптах, тобто фортеція бога Птаха. Яким же ж було географічне становище та природа Єгипту? Власне, ми вже з вами зрозуміли, що більша частина Єгипту була вкрита пустелею, яку часто називали Червоною землею, і вона була абсолютно непридатна для проживання. Але коли ми подивимося на карту Єгипту, коли ми подивимося на міста, яку ми тенденцію з вами помітимо? Що можна відмітити про те, де були розташовані міста? Так, діти, міста були розташовані на березі річки, і ця річка носила назву Ніл. Впадаючи в Середземне море, річка ділилася, як ми бачимо, на декілька русел, створюючи величезний трикутник. От. А оскільки цей трикутник нагадував літеру Д грецьку, тому, власне, оце місце і назвали дельтою. Тобто місцина, коли річка Ніл впадала в Середземне море, це дельта. Неподалік від Нілу серед пісків пустелі лише зрідка зустрічалися острівці зелені, їх називали оазиси. Там росли пальми і чагарники навкруги води, що била ключем з-під землі. Ну і ось у нас така анімаційна е, хвилинка, де ми бачимо річку Ніл і її жителів. В основному це були хто? Злі крокодили. Ми бачимо, що на узбережжі росли пальми та інша е, така досить яскрава рослинність.
Стародавні єгиптяни дійсно селилися біля річки Ніл, тому що вона щороку розвивалася і удобрювала ґрунт навколо себе. Це означало, що посіви росли добре і що люди могли жити за рахунок вирощеного, а також ловити рибу, купатися і використовувати воду з річки для інших якихось потреб. Вони також використовували річку для транспортування товарів з місця на місце. Як я вже сказала, річка Ніл щороку розливалася і залишала за собою багатий чорний мул. Цей мул удобрював ґрунт. Його називали кемет або чорна земля. Це було дуже необхідно для вирощування їжі для всіх єгиптян. Від Нілу пролягала система каналів, які також використовувалися для поливу полів у інших регіонах. І це називалося зрошенням. У нас з вами такий новий е, термін. Особливістю зрошення, ось перед вами ми бачимо цю таку складну систему, це була іригація. Тобто ця система зрошувальна називалась іригація. Це система е, просочування водою, полив за допомогою штучних каналів, гребель, водосховищ, шадухів та іншого. Таке землеробство називали іригаційним. Тобто поливне землеробство – це іригаційне землеробство. На узвища вода не доходила, тому її подавали спеціальними такими пристроями, ось ми їх бачимо перед собою, які називалися шадуфами. Вони були схожі на український журавель. Хто з вас не бачив ілюстрацій, як наші давні предки витягували воду із криниць за допомогою ось такого пристрою, який собою нагадує журавля. Чи не так, діти? Звісно, що так. Отже, ми зараз, Брей нам підказує, що потрібно поставити відео на паузу і записати такі поняття, що таке іригація і що таке зрошувальне іригаційне землеробство. Записали? Молодці! Працюємо далі. Ось перед вами ще одна ілюстрація річки Ніл. Ну, ми вже бачимо сучасної, і ми розуміємо, що річка Ніл до цього часу відіграє величезну роль уже у сучасному Єгипті. Дійсно, що її води дуже корисні, і ми бачимо ось кам'яні береги, і розуміємо, що не так просто єгиптянам жилося в ті часи.
Е, дивіться, ось перед нами відео, так, невеличке відео. Е, ми бачимо тут якісь певні зображення, які дійшли до нас ще з давніх часів. От. І, е, вдивляючись у них, ми можемо зробити якісь висновки. Ось, наприклад, у нас ще така ілюстрація, яка також збереглася, це приклад живопису із часів існування давньоєгипетського суспільства. Як ви думаєте, про що можуть нам ці ілюстрації підказати? Так, ці ілюстрації нам підказують, чим займалися давні єгиптяни. Дійсно, єгиптяни вирощували пшеницю на тих місцях після розливу Нілу та ячмінь, а також фрукти, овочі, такі як дині, інжир, горох, часник, салати, огірки. Льон вирощували для виготовлення полотна для одягу. Ніл також мав важливе значення, звісно, для рибальства. Це робили в човнах із сітками. В стародавньому Єгипті не було грошей. Тому люди торгували, обмінюючись такими речами, як кераміка, хтось робив кераміку, хтось їжу, хтось коштовності, хтось якісь витвори мистецтва, і таким чином вони ними обмінювалися. Звісно, що якось це треба було транспортувати, тому для цього використовували човни, які подорожували вгору та вниз по Нілу для торгівлі по всій країні. Рослини папірусу росли біля річки. Папірус – це, скажімо, очерет, можна сказати. І, власне, оцей очерет папірус використовували для письма, який був папером стародавніх єгиптян. Та грязь навколо річки Ніл використовувалася для виготовлення цегли для будівництва. Єгипетський календар також був прив'язаний до річки Ніл, бо він був заснований на подіях річки Ніл. Він мав три сезони. Якщо наш календар ділиться на чотири сезони, то у давньому Єгипті він ділився на три сезони. Кожен з цих сезонів тривав чотири місяці. Перший сезон називали Ахет або розлив – липень, серпень, вересень, жовтень. Перт – це сходи. В цей час ми розуміємо, що що? Посів, висівали е, різні е, зернові культури е, біля берегів річки Ніл. І, е, власне, цей сезон перт тривав листопад, грудень, січень, лютий. У нас це зимові місяці, а там місяці для посіву. Ну і третій сезон називався Шему. Це сухість, березень, квітень, травень, червень. На цей час уже урожай був зібраний і єгиптяни чекали ахету, тобто розливу, щоб знову розпочати займатися сільським господарством.
Спостереження за розливами Нілу, оскільки вони відбувалися з однаковими проміжками, про що ми щойно проговорили, спонукали єгиптян створити власний календар. Вони першими розділили рік на триста шістдесят п'ять днів. Геродот назвав стародавній Єгипет даром Нілу. Чи погоджуєтеся ви з ним? Займіть позицію. Дійсно, ми можемо погодитися з цим висловом, адже ми з вами проговорили, що Ніл людині дарував все, а найголовніше, що він дарував, це життя і засоби існування. А тепер е, зараз перед вами розкриється аркуш завдань, ви собі його приблизно перенесете в зошити, і ви повинні записати те, що ви запам'ятали, чому річка Ніл була такою важливою для стародавніх єгиптян. Ось, власне, е, дана схема. Ви собі записуєте посередині таке, якби, поняття, чому Ніл була такою важливою, і ось собі стрілочками записуєте, пригадуєте, чому Ніл важливий для єгиптян. Відео ставимо на паузу. Виконали діти завдання? Чудово! Що ж ми знаємо про е, населення Єгипту і якими видами господарства вони ще займалися? Ми з вами з'ясували, що землеробство було головним заняттям, але головним вони зразу не стало. Бо в Єгипті, ми також побачили, було дуже мало земель придатних для землеробства. Країна була затиснена з двох сторін пустелями, ми бачили, це горами, непрохідні болота вкривали значну територію країни. От, посівний сезон єгиптяни проводили після розливу Нілу, на засіяне поле виганяли худобу, щоб тварини своїми ратицями втоптали зерно в землю. Урожай збирали серпами, молотили ж, ось перед вами ілюстрація, молотили ж колоски, також кидаючи під ноги худоби. Вона тупцювала і обмолочувала зерно із колосків. Потім жінки провіювали обмолочене зерно, підкидаючи його вгору. А тепер подумайте і скажіть, точніше пригадайте, як називався вид господарства, коли активно використовують тварин? Так, це скотарство, дійсно. Використання на сільськогосподарських роботах тварин вимагало дуже розвиненого скотарства. І до нас доходять ілюстрації, які були зроблені в Давньому Єгипті, де ми бачимо, що зображено тварин у різних видах діяльності.
Серед єгиптян були також ремісники. З цього, з цієї ілюстрації ми можемо зробити висновки, що це були гончарі, ткалі, ковалі. Ковалі, додаючи до міді олово, кували бронзові мотики, мечі, ножі. Склярі виготовляли різнокольорове скло. Успішно розвивалася торгівля, адже величезну кількість товарів треба було якимсь чином збути. До нашого часу е, науці невідомо, які племена утворили народ Єгипту. Але відомо, що єгиптяни були середнього зросту, вони перед вами, смагляві, широкоплечі, з чорним прямим волоссям. Ну і е, для узагальнення нашої розповіді ми з вами переглянемо невеличке відео.
Erim Rani Tatiris Ra Hede Pi
Кораблі пустелі, так називали верблюдів.
Circa Ares Meje Ah Ahas
Отже, дане відео дало нам можливість підсумувати те, що ми з вами проговорили на нашому уроці. Дійсно, ми побачили, яким було життя давніх єгиптян і в яких умовах вони проживали. І тепер пропоную знову ж таки відео поставити на паузу і заповнити в своїх зошитах табличку, чого ви навчилися на нашому уроці. Виконали завдання. Сподіваюся, там нема пустого місця. І ми з вами підходимо до завершення нашого уроку. Вдома, діти, ви опрацюєте параграф підручника, який називається «Стародавній Єгипет», і також виконаєте міні-проєкт «Річка Ніл», заповнивши таблицю. За цим ку ар кодом ви його відскануєте, ви перейдете на зразок такої таблиці. Таблиця має ось такий вигляд. От там якби завдання описано, ми бачимо різноманітні параметри, і за цими параметрами ви охарактеризуєте річку Ніл. Але вам доведеться скористатися ще якимись відео або енциклопедіями для того, щоб написати, яке значення за цими параметрами Ніл мав колись, а яке має тепер. Домовилися? Чудово! Отже, наш урок закінчено. Сподіваюся на вашу плідну домашню працю і до нових зустрічей на наступних уроках. До побачення, діти!